Призначення пана Дудки М С на посаду голови Новоселицького районного суду, яке відбулося осінню дві тисячі тринадцятого року, всупереч вимоги частині другої статті двадцятої Закону України про судоустрій та статус суддів, яка забороняє призначати на адміністративні посади суддів в одному суді більш ніж два рази підряд. Вказане призначення проведено на п'ять років, після більш як року по закінченню його повноважень за попереднім призначенням та за два роки до досягнення граничного шістдесятип'ятирічного віку. Скажіть, будь ласка, чи немає корупційної складової в такому призначенні? От. Ще є тут факти про співпрацю пана Москалюка і пана Дудки. І тому ми дуже добре розуміємо, що поки буде пан Дудка тут головою суду, жодний новосельчанин не буде звертатися до суду. І той закон, який був прийнятий про відновлення довіри до суду, це, ви знаєте, ну ніби насміялися над народом, мені так здається. Тому що в Новоселиці, е, якщо десь там по регіонам довіра до суду є два-три відсотки, то в Новоселиці мінус три-чотири відсотки. Тобто люди, обурення їхнє виходить за всі межі. Люди, якщо їм потрібно вирішити судові питання по землевпорядкуванню, спірні питання сімейні, люди не можуть правдиву, правдиве рішення отримати. Тому що вони знають, що підходиш до головного судді Дудки Миколи Степановича, робиш те, що должен зробити, і він справи вирішує. Як Микола Степанович працює, тут теж описано, що в своєму... А. От, в своєму виступі, ну там це описує людина, яка звернулася. В своєму виступі перед громадськістю він сказав правду, що більшість винесених ним рішень не оскаржується, як головою суду. Чому? Тому що, вирішуючи спори, він в переважній більшості здійснює психологічний тиск на сторони, спонукаючи їх до заключення мирової угоди і далеко не завжди законної. Розумієте, у нас таких фактів потрошечки збирається. Тому ми, громада, я як представник територіальної громади, хотів вас спитати у судді, адже це ви його обрали. Як ви могли таке зробити?
Поліщук суддя е, Іван Вікторович, Олінчук суддя і Геннадій Олександрович Ляхов суддя. Е, Було запропоновано декілька кандидатур, але особи судді зняли свої кандидатури і залишився один кандидат на посаду суддя Дудка Микола Степанович. Таємним голосуванням, більшістю голосів, тобто всі п'ятеро, всі четверо суддів проголосували за нього.
Тому, ви знаєте, ніяких порушень. Я був головою лічильної комісії, Іван Вікторович був членом е, комісії, Геннадій Олександрович був секретарем зборів. Ніяких порушень не було. Все відбулося чесно, прозоро. Е, от що я вам можу, можу пояснити з приводу обрання суддів. З приводу того, чи дозволяється законом переобрання голови суду ще раз на посаду. Цей закон набрав чинності, от восьмого квітня він був прийнятий, на слідуючий день дев'ятого квітня він набрав чинності. Дійсно, він передбачає, що два строки підряд. Тобто цей строк і ще раз строк по цьому закону. Попередній закон був скасований, тобто були внесені зміни до відповідної статті закону про статус суддів та судоустрій, яким також було передбачено два строки. То стосувалося того закону. Цей закон такий порядок встановив. Хочу довести до вашого відома, що законом передбачено вік, тобто віковий ценз до шістдесяти чотирьох років. Микола Степанович за віком уже, дасть Бог йому здоров'я, благополуччя.
Або ні.
Ну, знаєте, треба бажати всім здоров'я, да, по волі Божій, да, не по нашій, тому що всі ми залежимо від Бога і від волі Божої.
По волі Божій, не нашій. Він багатьох забрав здоров'я.
Дай Бог йому здоров'я, знаєте, то до осені. Потім уже зберуться збори суддів, якщо буде цей закон, і знову оберуть самого достойного з колективу суддів на посаду голови. Все.
Може, ще
Так, але я не уповноважений давати оцінку правомірності або неправомірності рішень суддів. Тому що є вищестояща апеляційна інстанція, яка перевіряє рішення, якщо сторона не згідна з тим чи іншим винесеним рішенням.
Ви посила...
Якщо сторона не оскаржувала рішення суду.
Вам чітко зачитали, що закон, на який ви посилаєтесь дві тисячі десятого року про судоустрій, тут вказано, що Дудка був призначений осінню дві тисячі тринадцятого року на третій термін. Стаття четверта, пункт четвертий статті двадцятої не передбачає, не забороняє йому балотуватися на третій срок.
Справа
Це вже в дві тисячі тринадцятому він порушив не, не тільки закон, я вважаю, а й присягу свою. Він вже був е, два терміна, і третій вже там пішов на третій. Та це вже виходить, що він пішов на четвертий термін.
е, можу дати відповідь. Справа в тому, що Микола Степанович був обраний, призначений на посаду у дві тисячі третьому році рішенням дві тисячі тринадцятого року рішенням е, Вищої ради е, Вище, да, Ради юстиції.
Так кажіть.
Тому це не є нашою компетенцією, і ми не маємо права коментувати рішення вищестоящих установ держави.
Рада юстиції порушила закон про судоустрій, так?
Ми не знаємо.
Ні, ну ви хочете
Рішення
Як ви знаєте?
це?
Ви ви
закону
Ви
участвували, як ви не
про
хочете це сказати?
знаєте?
Виходить, так?
Як ви не знаєте?
Це не, це не наша компетенція, це не компетенція суддів районного суду.
Була раніше.
Да, раніше.
Ну а зараз він вже пішов на третій, на четвертий термін. І ви голосуєте за це.
Закон дозволяє.
Закон не має зворотної дії, ви знаєте таке чи ні?
Закон не має зворотньої дії і закон не забороняє. Якби було написано в законі, що ті, що були раніше, не можуть повторно обиратися. Да, цей закон не забороняє.
Як не дозволяє?
Ну, і не, я перепрошую, але цей закон і не дозволяє.
Там нічого не помінялося, ніяка норма, ніяка норма.
Закон як
Так як ви кажете, що він не, не забороняє, але цей закон і не дозволяє. Правильно?
Так. Там чітко зазначено, четвертий пункт статті.
Там чітко все обумовлено.
Дивлячись на люстрацію.
Можна я щось скажу? Я так
Призначають посади судді. Значить, і починаючи, значить, я не буду все читати, бо тут не так багато, в принципі, але щоб ваш час не займати дорогоцінний. Значить, що голови суду і заступники призначаються з числа суду на один рік загальними зборами суддів цього суду на срок не більше, значить, повноважень судді. І е, двадцятого закону про судоустрій зазначено, що суддя, призначений на посаду порядку адміністративної, не може обіймати адміністративну посаду відповідного суду більше як два сроки підряд. Ще раз говорю, закон не має зворотньої дії. І судді Новоселицького суду, приймаючи рішення про обрання Дудки на посаду голови суду, не порушили закону. От відповідь на ваше питання.
Два терміни, ну о чому ви кажете?
Ці положення, почекайте, почекайте.
Який закон?
Справа в тому, що ці положення, що ви зачитали від восьмого квітня, вони дієві давно. Ви розумієте, в чому справа? І восьмого, і восьмого квітня про прийнятті цього доповнення до цього закону, там майже нічого не змінилося.
Якщо я
Ми так само перечитували цей закон, як і ви. Але ви його трактуєте на свій бік, на рахунок зворотньої дії.
пані, якщо є різні тлумачення, якщо є різні розуміння змісту закону, то ви як громада маєте право звернутися до Конституційного суду, щоб Конституційний суд дав тлумачення цього закону, чи можливо або неможливо, щоб не була суперечність між е, нами і вами, або щоб ви нас звинувачили в чомусь.
У нас розуміння одне.
Да.
Ви порушили закон, ви порушили закон.
Ви маєте право, ви маєте право, тому що нормальна юридична демократична практика, коли є розуміння закону, можна і так, і так, звертається до конституційного органу, до вищого органу, який має право дати тлумачення, роз'яснення, як слід розуміти, чи має право, чи не має права.
А що Майдан вам нічого не дав, ніяке тлумачення, вам мало того чи що?
Тому що ця практика і по всій країні, не тільки у нас в Новоселицькому Районі.
По-друге, якщо Новоселиця ненавиділа лише одну людину, пана Дудку, то на даний момент ви створили такий прецедент, що ви створили повністю недовіру до Новоселицького районного суду. Ви розумієте?
Так, так, так.
Ось в чому проблема. Хіба із-за одної людини має страждати весь е, персонал суду Новоселицького? Ви мені скажіть одне. Такими поняттями, як мораль, совість, честь. Про що ми говоримо? Оце є обурення людей, що Новоселицький суд обрав голову суду. Не хтось там призначив з Києва, а ви самі призначили пана Дудку. Якщо люди раділи, коли пан Дудка написав заяву про звільнення, вони не розуміли, яка афера пішла. Але вони були задоволені, що хоч якась справедливість є. двадцять другого квітня ви на цій справедливості поклали дуже величезний хрест. Хто його нести буде, я не знаю. Але ви зрозумієте правильно, довіра до кожного з вас не буде. Люди не будуть до вас звертатися, вони будуть звертатися в крайньому випадку. Тому що так буде змушувати закон. А люди будуть вас зневажати. Подумайте про майбутнє. От про, про що йде розмова. Як надалі будуть розвиватися події, ми не знаємо. Але я впевнений, що будуть звернення і в Конституційний суд, і в люстраційний комітет. Скрізь будуть звертатися, тому що це є просто, можна сказати, ви розтоптали людську гідність. Відверто. Дякую.
Поважайте себе, не поважайте других.
А ви поважайте. Если мы обращаемся в суд и, и нема правди. Я думаю, що наш суддівський не кричить.
Питання до пана Вівчара. Скажіть, будь ласка, пане Вівчар, оцей будинок побудований отут, от прибудова до цього трьохітажного будинку, належить вам чи вашим родичам?
Свои
Ні, я не є власником.
Це я так чув, що це ваш син там побудувався, так? Так?
Моя родина побудувала.
Ваша родина.
Так.
Скажіть, за які кошти він побудував?
люстрацію.